Вікторія Фещин, Львівський національний університет імені Івана Франка, факультет культури і мистецтв, кафедра музикознавства та хорового мистецтва, освітня програма «Хорове диригування», другий курс. Керівник, доцент кафедри музикознавства та хорового мистецтва, доктор філософії Анастасія Патер. Хорова поема «Іван Гус» Миколи Лисенка до питання виконавської інтерпретації. Творчість Миколи Лисенка займає особливе місце в історії української музики. Його хорова музика великих форм, кантати та хорові поеми є важливими зразками української музичної культури, що поєднують високий ідейний зміст і новаторське музичне мислення. У світлі сучасного відродження інтересу до національної спадщини актуальним є дослідження виконавської інтерпретації хорової поеми «Іван Гус», який потребує глибокого аналізу з позиції як музикознавства, так і виконавства для досягнення національного інтонаційного еталону. Вивчення творчості Лисенка проводилося багатьма науковцями, серед яких особливе місце займають праці музикознавців минулого століття Станіслава Людкевича, Левка Ревуцького, Миколи Гордійчука, а також сучасних дослідників Лідії Корній, Олександра Козаренка та інших. У їхніх працях розглядається стильова багатогранність композитора, його новаторські пошуки у хоровій музиці, особливості національної музичної мови. Проте, незважаючи на увагу до великих форм Лисенка, питання виконавської інтерпретації Івана Гуса досі залишається недостатньо вивченим. Цитуючи Голика, проблеми інтерпретації музики Лисенком ще чекають своїх дослідників. Це створює необхідність комплексного аналізу даного твору з урахуванням історичних, текстових та виконавських аспектів. Мета статті полягає в дослідженні хорової поеми «Іван Гус» Миколи Лисенка з точки зору виконавської інтерпретації, включаючи аналіз музичного тексту, виявлення ключових художніх і технічних особливостей твору. Хорова поема «Іван Гус» присвячена відомому чеському реформатору і релігійному діячеві Яну Гусу 1369-1415, який був страчений за свої релігійні переконання та став символом боротьби за свободу думки і національну незалежність. Лисенко, натхнений його постаттю, оспіваною у поемі Тараса Шевченка «Єретик», вирішив віддати шану ідеям, які були близькими й українському національно-визвольному руху. Хорова поема «Іван Гус» для чоловічого хору, соліста баритона та інструментального супроводу написана у 1881 році до відзначення 20-річчя з дня смерті письменника. Це драматичний твір, в якому композитор використовує могутні музичні образи для вираження трагічної долі героя і його боротьби за релігійні та моральні переконання, що викривають несправедливість церковної влади. Музика відображає як трагічну глибину, так і героїчну рішучість, що характерно для Лисенка, який прагнув через свої твори пробудити національну свідомість та духовність українського народу.
У творах на історичну тематику Лисенко використовує елементи народно-романтичної стилістики, завдяки якій, на думку Олександра Козаренка, композитор маніпулюватиме різними за часом виникнення стилістичними і жанровими блоками: церковний спів, кант, оперний речитатив, романс для художньо переконливого музичного втілення історичного матеріалу. Лисенко використовує музичні теми, які передають різні настрої тексту – від героїчного до трагічного, що зазначає Ірина Шевчук. Драматургічно поема вибудовується на поступовому русі від констатування думки про недосконалість світу, різкої критики несправедливої пануючої духовної влади папського режиму, вселенського плачу жалоби до впевненості про наближення часів небесної кари гнобителям і проханням благословлення, зверненим до Бога. Проаналізуємо визначальні інтерпретаційні аспекти хорової поеми «Іван Гус» Лисенка, упираючись на виконання твору Львівського академічною чоловічою хоровою капелою «Дударик» з фортепіанним супроводом під орудою Дмитра Кацала. Запис твору здійснений 2011 року у приміщенні Львівського будинку органної і камерної музики. Твір будується на поступовому наскрізному наростанні емоційної напруги, досягненні кульмінації та поступовому спаді, відображаючи драматичну ідею боротьби, страждання і надії. Водночас стилістично відмінні тематичні блоки дозволяють поділити твір на 5 розділів та інструментальний вступ, що за формою наближує його до жанру кантати. Фортепіанний вступ задає трагічний настрій твору, передаючи образ страждання народу. У вступі зароджуються мелодичні звороти скорботного і протестуючого характеру, які потім звучать у хорі у першому розділі. Темп граве підкреслює драматизм музичного образу, а стримана динаміка від двох піано до піано створює відчуття пригніченої скорботи. Перший розділ розгортається в темпі анданте і має яскраво виражену поліфонічну фактуру викладу. Епізод «Кругом неправда» представлений у вигляді імітаційної поліфонії, що надає музичній тканині гнучкості та глибини. Випукле проведення початкової фрази хоровими партіями і підкреслена артикуляція слова «неправда» згодом «кров'ю» та «суд» додає значимості пророчому тексту Шевченка. Основна вокальна лінія наспівна і виконується на легато. Проте фраза «чернець годований сидить» має речитативний характер співу. Динамічний діапазон розширюється від піано до двох форте, що підсилює емоційне напруження на словах «О Боже, суд твій правий всує».
Другий розділ, який звучить в попередньому темпі, складається з двох основних епізодів. Фраза «Розбійники-людоїди» має гомофонно-гармонічну структуру, що підкреслює суворий маршоподібний характер музики. Наступний епізод «Осміяли твою славу» повертається до імітаційної поліфонії, збагачуючи текстурну палітру розділу. Динамічний діапазон досягає форте, що додає сили і виразності. Виконання набуває маршоподібного характеру завдяки штриху маркато і твердій атаці звуку. Характерна ладова перемінність і мотивна структура інтонаційної будови надає відчуття національного українського колориту. Третій розділ продовжується у тому ж темпі, але зі стилістичними змінами. У першому епізоді «Люди стогнуть» хорального типу викладу у гомофонній фактурі створюється відчуття масовості і скорботи. Наступний епізод «За Євангелія» знову переходить до імітаційної поліфонії, додаючи експресивності звучанню. Динаміка коливається від піано до двох форте, що підсилює контрастність. Музика тут набуває гімнічного характеру, виконання позначено маркованим штрихом з філіруванням звуку на окремий склад тексту «Боже, Боже», що додає піднесеності й надії. У четвертому розділі настає раптова зміна настрою і динаміки. Темп віваче створює відчуття стрімкого руху, переходячи на віво, що додає ще більшої експресії. Фраза «Чи настане великий час» та «Розломимо, розломимо» у гомофонно-гармонічному викладі виконується максимально переконливо, підкреслюючи символічність кобзаревого тексту. Динамічний діапазон форте 2 форте забезпечує кульмінаційний підйом, що наближає слухача до розв'язки твору. П'ятий розділ поєднує стилістично різні побудови, в яких втілюються смислові кульмінації твору. Першою є фраза «Благослови» молитовно-медитативного характеру, яка звучить акапелла і символізує важливість молитви та звернення до Бога. Вона починається в темпі модерато з уповільненням до адажіо у гомофонному викладі при мінімальній динаміці 2 піано піано, що створює ефект затухання і завершеності, додає спокою та умиротворення. Однак кульмінаційним моментом всього твору стає фраза «Розломимо, розломимо», виражена через штрих маркато та динаміку фортіссімо. Це найвиразніший момент, що підкреслює головну ідею твору. Наспівність вокальної лінії створює ефект проникливості та символічної розв'язки. Остання фраза «Нетвердії руки» виконана в тихій динаміці і з незначним сповільненням для нинішнього слухача, передає незавершеність боротьби, яка ще триває.
Хорова поема "Іван Гус" Лисенка є знаковим твором у композиторській спадщині митця. Хор у творі належить провідна роль, оскільки він представляє настрої та ідеї, висловлені в Шевченковому тексті. Зокрема, хор часто виступає як голос народу, що підкреслює універсальність теми. Відтворення різних стилістичних нашарувань, народних, гімнічних та хорально-молитовних інтонацій вимагає від виконавців використання відповідних вокально-виразових засобів та тембрального звучання. Вокально-хорова техніка при цьому передбачає благозвучність і пружність звуку, прикритий спосіб співу та темброву злагодженість, що становить невід'ємну особливість української національної інтонаційності. Переконливе і проникливе виконавське втілення дозволяє оживити фактуру твору і розкрити художню актуальність його змісту. Дякую.